Виповнюється вже 90 років трагедії Голодомору. Але так і не настав час правди і розплати за кожну невинну закатовану душу. Росіяни знову влаштували геноцид проти українців. Але цього разу в них не вийде. Цього разу ми чинимо опір. Сьогодні дуже важка тема про найчорніші часи в історії українства. Я знаю, що під такими відео важко ставити лайки і підписуватися, але в наш час саме так можна поширювати інформацію про найстрашніший злочин Кремля і найбільший сором Заходу. Потрібно показувати, що ми пам'ятаємо, через які страхіття пройшли наші предки, і ми зробимо все, щоб наші нащадки обов'язково знали про це лише з хронік, а не з власного досвіду. Зловісність Голодомору не лише в кількості жертв, а і у способі, який обрали для масового вбивства. Кремлівські маніяки створили атмосферу цілковитої приреченості, яка знищує віру в людяність. Не лише нам, а й світу ще належить як слід вивчити цю сторінку історії, бо без неї абсолютно неможливо зрозуміти історію Європи минулого і нинішнього століття. Та вже зараз очевидні три уроки Голодомору для українців. Перший – війна – це не найстрашніше, що може статися. Опір забирає багато життів, але окупація ще більше. Впродовж 10 років ми бачимо, як і що відбувається там, куди приходить ворог. Його ціль не змінилася з 30-х минулого століття. Це все ще українці та українки. Ті самі постріли в потилицю, той самий грабунок, той самий терор.
Вот горит центральный рынок. Центральный рынок сбрасывает бомбы, по 3, по 4 бомбы каждый день, начиная с 26 февраля. Сегодня уже 16. Такое впечатление, что нас хотят оставить полностью без еды.
Росіяни не змінилися, але змінилися ми. Завдяки силам оборони вбивці більше не безкарні, принаймні не всі. Деяких ми дістаємо, але щоб дістати решту, маємо засвоїти другий урок. Це не дозволяти світу не бачити наше лихо. Важливо фіксувати і поширювати правду, не даючи Москві знову уникнути відповідальності.
Сталінський блюдолиз, журналіст Волтер Дюранті, який заперечував голодомор у західній пресі, хай і через 100 років, але мусить таки отримати належну оцінку своєї служби злу. Злочин обману мільйонів не повинен мати терміну давності. Цивілізація має послати такий сигнал і нинішнім пропагандистам, почавши нарешті дійсно реальну протидію дезінформації. Толеруючи створення ними паралельних міфічних світів, ми дозволяємо руйнування світу реального. Ціна, яку мають сплатити такі вороги свободи, має стати дуже і дуже високою. Так, у 33-му не хотіли бачити мільйони трупів за ширмою ударної індустріалізації. А сьогодні багато хто воліє не бачити російського фашизму, вишукуючи так званих українських нацистів. Що більше людей знатимуть правду про СРСР, за яким так сумує Путін і росіяни, то швидше світ прийде до усвідомлення того, наскільки хворе це російське суспільство. Якби європейці та американці усвідомили, що більшовизм і нацизм були однаковими, то питання одразу стояло би про негайну, безумовну поразку Росії, а не допомогу стільки, скільки треба, без розуміння, для чого це все. Тоді б напад Росії на Україну трактувався б тільки як напад умовного відродженого Третього рейху на Ізраїль. І це була би немислима зухвалість, варта негайної рішучої реакції всього людства. Але в більшовизму завжди, на жаль, було багато захисників серед московських агентів і корисних ідіотів на Заході. До того ж, визнаючи комунізм таким самим злом, як нацизм, незручно було б мати справу з Росією, яка не засуджує злочини СРСР, а пишається своїм тоталітарним минулим. Зараз, коли ось це минуле стукає активно у євровікна, якраз сприятливий час пояснити нашим друзям, де і як вони помилялися. Дійсно, робота, наприклад, з іноземними парламентами дає плоди. Дедалі більше держав визнають голодомор геноцидом проти українського народу. Торік це зробив і Європейський парламент. Важливо, що у своєму рішенні європарламентарі закликали країни ЄС просувати обізнаність про цей та інші радянські злочини через зміни освітніх і дослідницьких програм. Зі свого боку, Україна має підтримувати теж нові історичні дослідження і поширювати доступний контент про ті події. До 90-ї річниці Голодомору на Суспільному вийшов документальний серіал «Голодомор. Літописці». Це дійсно приклад того, яким повинен бути контент, на який держава має витрачати гроші платників податків. Створення цього ж серіалу, щоправда, допомогли профінансувати донори і благодійники. Але саме такі змістовні роботи треба перекладати усіма мовами і показувати світу.
Водночас необхідно працювати із нашими партнерами над тим, щоб залучити до просвітницької роботи ще більше авторитетних західних дослідників, а також документалістів, яких чують і яким довіряють. Україна має надати їм усю необхідну підтримку, щоб правда про минуле і його зв'язок із сьогоденням звучали дійсно переконливо і гучно. І, звісно, найважливіше – це те, щоб ми самі ніколи не забували правду. Бо третій урок полягає в тому, що парадоксальним чином саме пам'ять про Голодомор стала каталізатором нашого звільнення з московського ярма. Саме ті люди, які знали про Голодомор, були ядром трьох українських революцій. За ставленням до Голодомору свідомі українці розпізнавали єство як зірок, так і політиків. Зрештою, ті, хто знали про Голодомор, знали, на які звірства здатна Москва, тому були хоч і приголомшені, але не паралізовані на початку повномасштабного вторгнення, як на те розраховував Путін. Тож свічки у наших вікнах сьогодні – це не тільки шана для невинно вбитих, але й надія для живих і ще ненароджених. Вічна пам'ять жертвам Голодомору, вічна слава захисникам і захисницям України, які не дозволяють йому повторитися. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Завжди важко говорити про такі теми, а ще важче знімати відео, згадуючи закатованих і замордованих жертв. Але як важко не було б, поширте це відео серед друзів і знайомих, адже про таке варто говорити і пам'ятати, і згадувати, і не лише в річницю Голодомору. Також, якщо ви знаєте, як пережила Голодомор ваша родина, опишіть це в коментарях, адже з таких розповідей складається історія всього нашого народу. З вами була Іванна КлимпушЦинцадзе. Шануймося.